Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні, я приходжу на цей канал і збираю вам просто торбу новин, яку я позбирав по телеграм-каналам, приношу сюди всі новини, тут ми їх обговорюємо. Я кажу свою думку у відеоформаті, а ви свої думки пишіть в коментарях з тих чи інших новин, що вас зацікавило, яка ваша думка, пишіть коментарі, вони правда важливі, я їх читаю, там ми проводимо дискусії. Також не забувайте підписуватися на цей канал, тому що коли ви підписані на цей канал, ви в курсі всіх новин. Логічно, вам не треба нічого шукати, не ходити по різним каналам, не ходити по різним телеграм-каналам. Просто приходите сюди раз в три дні, і я вам все видаю. Тому приходьте, підписуйтеся і не пропускайте. Ну і звісно, не забувайте лайки. Якщо забудете лайк, то я вам цього не пробачу. Я так хоча б бачу, вам подобається відео чи ні. Кидайте лайк прямо зараз, а в кінці відео його приберете, якщо вам не сподобається це відео. Кидайте лайк, от час киньте. Лінки на всі мої соцмережі знайдете внизу, а ми починаємо це відео, тому що багато-багато у нас скандалів. Полетіли. В минулому відео з вами обговорювали чутки, що в Даші Квіткової з'явився новий хлопець. І не аби хто, а футболіст, понімаєте, ще й такий іменитий. І тут виходять новини, що стосунки між Дашою Квітковою та футболістом Володимиром Бражком підтвердилися. Пару помітили разом на весіллі Максима Дячука. Вони трималися за руки, сміялися та ніжно спілкувалися. Це перший їхній публічний вихід як пари, хоч раніше ходили чутки про роман, тепер стало очевидно, між ними справжні стосунки. Також Володимир спіймав на весіллі м'яч, де було написано «Ти наступний». Так що чекаємо цікавий роман, дуже швидко розвиваються події. Тільки ми чутки з вами обговорили, вже маємо опа, підтвердження. Но Даша ніби й не приховує цей роман, кажуть, що вони спокійно гуляють містом, їх бачать в місті, їх бачать в закладах, коротше, всюди бачать їх разом, тому не особливо приховують, але і не афішують свій роман. Правильно, менше спекуляцій, спокійніше буде жити, понімаєте? І так тут всі обговорюють, тільки побачили. Я тільки випустив відео, зайшов в TikTok, а там вже всі обговорюють, що вони разом, уже куча цих кадрів на цьому весіллі. Я думаю, та й мать, я тільки встиг сказати, що, що вони напевно зустрічаються. Мені подобається ця пара, я за. Я за, якщо ви питали мою думку, я за. Так що все, буду чекати запрошення на весілля і будемо слідкувати, як будуть розвиватися їх відносини. WELLBOY підтвердив чутки про своє лікування. Пам'ятаєте, давним-давно ми з вами говорили, що Велбоя довели, заставили його пройти лікування в якомусь там диспансері. Не знаю, чи психологічний, чи наркологічний, не знаю, що це було, давайте почитаємо. WELLBOY підтвердив чутки про своє лікування в реабілітаційному центрі. Артист вперше заявив про лікування від залежностей. Отак от. За словами музиканта, з часу він почав почуватися дедалі гірше, втрачати контроль над собою та потрапив у залежності. Деталі не розкриває.
Триває, але зізнається, тривожні сигнали першими помітили друзі. Саме вони запропонували звернутися по допомогу. До того інциденту, який відбувся з Велбоєм, по Києву ходило багато чуток, що WELLBOY веде себе неадекватно, він рідко його можна зустріти в трезвому якомусь, да, стані, що він постійно щось чудить, що він постійно нетверезий, що він постійно веде себе дуже визиваюче. І такі були якісь, да, не дуже приємні чутки про Велбоя ходили Києвом. Воно все в моменті накопичилося, у творчості нічого нового не було, в Україні такий стан, і я почувався все гірше і гірше. Почав заганяти себе в глибоку яму. Я прийшов до тями, коли натворив вже такого, у мене і з військовими, і з блогерами були розбірки, а я був в стані, коли мене несе. Розчехлився вже у репцентрі, мене відвезли туди друзі, зізнався Антон. Класно, коли ти можеш поділитися своєю проблемою, класно, коли ти показуєш, що є в цієї проблеми вирішення. І якщо він зараз буде проявляти якийсь приклад для своєї аудиторії, яка теж може мати якісь певні проблеми психічні чи якісь проблеми з залежностями, це буде отак от і дуже, дуже похвально. Тому що часто буває таке, що творчих людей заносить, буває таке, що артисти відлітають, але потім головне правильно вийти з цього стану. І ми завжди говорили про Велбоя тільки з точки зору того, щоб йому стало краще, щоб він одужав, щоб йому допомогли, а не цькували і не хайпували на його залежностях, і не хайпували на його стані. Тому прошу зрозуміти теж мої випуски попередні, які я знімав про нього, що і казав, де я казав, що він залежний, що він веде себе неадекватно. Я не мав на увазі те, що давайте його висміювати, а про те, що йому вже потрібна допомога, тому що це вже трошечки туман перед очима і людини немає. Я завжди кажу, які б ти не робив помилки, щоб в твоєму житті не ставалося, головне в усьому зізнатися і йти далі з високо піднятою головою, тому що все можна пройти, все можна здолати, якщо є віра, якщо є сила і якщо є якась, знаєте, впевненість в собі. А з неба падають балкони. Це нова пісня Тіни Кароль, яка стала пророчою для Києва, тому що у Києві на американського режисера Крістофера Волтерса впав балкон житлового будинку в Подільському районі. Він отримав травми, але вижив. Волтерс приїхав до України для зйомок документального фільму про війну. Інцидент не пов'язаний із бойовими діями. Причина в аварійному стані будівлі. Міська влада обіцяє перевірити фасади і інших будинків. Він зняв відео, що дуже цікаво, що він приїхав знімати фільм про війну у Україну, яка воює, і його травмував не шахед, не уламок, не ракета, а балкон, який впав йому на голову. Прикиньте. Так що пісня Тіни Кароль, що з неба падають балкони, стала пророчою, і бачите, балкони в Києві справді почали падати. Треба домовитися з Тіною Кароль, щоб вона заспівала пісню про з неба падають гроші, і буде набагато приємніше. Треба про гроші співати, Тіна Кароль. От тобі нова ідея. А насправді ситуація взагалі не смішна. Половина Києва знаходиться в аварійному стані, половина будівель історичних в аварійному стані. Я іноді дивлюся тіктоки, як виглядають київські вулиці, київський іподром, київські історичні будівлі, і стає дуже сумно, що досі людина, яка зруйнувала Київ, людина, яка руйнує Київ, залишається при владі, але це трошки тематика не нашого каналу, тому не будемо це розбирати. Йдемо далі. Одесити виявились незадоволені виступом Клавдії Петрівни. Сказали, що нуль емоцій і харизми у Клавдії Петрівни, і це правда так. Клавдія Петрівна відкривала сезон на Ібіці в Одесі, і було, правда, дуже багато людей, всі підспівували її пісні, всі знали пісні на пам'ять, співала вся Одеса, було багато людей, і на пляжі зібралося багато людей. Але, правда, у Клавдії Петрівни, крім гарних пісень, більше нічого нема. У неї, правда, дуже слабке шоу, у неї, правда, дуже слабкий імідж, у неї дуже, правда, слабка якась енергія, вона ще не напрацювала, вона ще, знаєте, недосвідчена артистка, щоб прям заряджати цілі зали. Але феномен Клавдії Петрівни працює до сих пір, адже пісні роблять свою справу. Пісні, правда, хітові, голос, правда, шикарний, класний голос, класна пісня, класний текст. Але як артист заслабка ще Клавдія Петрівна, і бачите, кожен раз, коли вона виступає, публіка залишається не до кінця задоволеною. І ще й плюс їй вдягнули такі от шпіляри, такі от каблучари, що вона в них ходила. Я думаю, боже, моя ти зайка, моя ти малесенька. Ну це як будто дівчинка оділа мамині каблучки і так ходить, понімаєте? Куда ти таке носиш? Навіщо одягають тобі стилісти таке, коли тобі незручно рухатися? Яка харизма, які танці, коли ти ледве ходиш вже на тих каблуках? Я би тим стилістам по рукам надавав. Не знаю, я правда слухаю Клавдію Петрівну інколи, але прям щоб на концерт до неї сходити, в мене взагалі бажання нема, тому що я не впевнений, що мені це сподобається. Чи були ви на концерті Клавдії Петрівни? Як вам? Напишіть в коментарях, тому що, бачите, деякі прям незадоволені і пишуть цілі пости про це. KOZAKY повертаються. Пам'ятаєте, ми казали з вами, що легендарний гурт KOZAKY, по якому ностальгує зараз весь TikTok, просто підкорив TikTok, підкорив всі соцмережі, тому що всі згадують, наскільки це був крутий проект, і ніхто його тоді не оцінив, ніхто не цінив цих хлопців, які зробили щось нове, які на світовому рівні стали популярні, а ми їх на батьківщині тут опльовували, казали, фу, що за хлопці на каблуках, який ужас, не-не-не, у нас були ці кліше, і ми не могли прийняти оцих от чуваків, які зробили щось легендарне. І тут, виявляється, гурт KOZAKY повертаються, повертаються хлопці. У мережі активно набирає популярність трек Milk Chalk. Учасник бенду Влад Коваль опублікував TikTok відео під пісню Push та повторив танець з кліпу. Артист зацікавив шанувальників підписом до ролику, хто буде складати петицію на повернення нашого гурту. У коментарях під відео користувачі зазначили, що чекають на поновлення творчості музикантів. Також в інстаграмі гурту вперше за довгий час вийшов новий допис. Новий допис вийшов, у якому йдеться про майбутній реліз альбому реміксів. Раді повідомити про майбутній реліз альбому реміксів та запрошуємо діджеїв та музичних продюсерів стати частиною історії KOZAKY. Круто, повертаються потихеньку KOZAKY, побачили, який на них є попит зараз великий в Україні, побачили, що Україна нарешті до них стала готова, Да? І там писали вже, давайте їх на Євробачення відправимо в наступному році, давайте їх туди, давайте їх сюди, давайте нехай вони знімають кліпи, давайте нехай вони записують музику, давайте нехай вони роблять хіти, якісну українську музику. І от хлопці почули, бачите, і от головний їх казак, е, значить, Влад Коваль написав, що, бачите, потихеньку будуть повертатися. Ну, чекаємо, ми тільки раді такому. Ми, ми чекаємо всіх крутих українських виконавців, всіх, хто коли-небудь робив якийсь внесок в українську культуру, в українську творчість, в українську поп-музику. Повертайтесь, створюйте, відновлюйтеся. Зараз саме час, зараз ідеальний час для цього. Під час нещодавнього концерту Imagine Dragons е, у Мілані фронтмен гурту підняв український прапор, який йому передали глядачі. Цей жест став черговим проявом підтримки України з боку музиканта та гурта загалом. Давно вже не підтримують артисти Україну, давно вже зарубіжні артисти мовчать про Україну. Рідко коли можуть зараз почути якусь підтримку в нашу сторону. Люди ніби забули, що триває війна, тому що ці чутки про перемир'я трошки їх збили з пантелику, вони думають, що вже все закінчилося, але, й, на жаль, ні. І такі прояви зараз максимально цінні і дуже приємно, коли світові зірки підтримують Україну. Дякуємо. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Напевно, найцікавіша, найсвіжіша новина зарубіжного шоу-бізнесу – це те, що став відомий склад акторів серіалу «Гаррі Поттер». Як ви знаєте, скоро почнуться зйомки серіалу по Гаррі Поттеру, тобто буде серіал «Гаррі Поттер», де буде сім сезонів, величезний серіал від ейч бі о, в який вкладають неймовірні суми, значить, будують ціле місто знімальне, там будується Хогвартс, будуються цілі школи для дітей, для акторів, тобто виділяються великі кошти, і нарешті нам показали головних героїв, як будуть виглядати головні герої Гаррі Поттеру. Зараз бачите на екрані новий акторський склад Гаррі Поттеру – це Гаррі, Рон і Герміона. Дуже сподобалися дітки публіці, що дуже було неочікувано, тому що поттеромани і фанати Гаррі Поттеру дуже, так, знаєте, з ревністю відносяться до таких всяких перестановок і таких змін, але, але віднеслися досить нормально до цих діток і досить сподобалися ці актори. Цих трьох дітей було обрано з кастингу з понад тридцять дві тисячі дітей. тридцять дві тисячі дітей прийш-, пройшло кастинг для того, щоб обрали цю трійку. Вони проходили неймовірні випробування, тому що бути актором Гаррі Поттера – це складна задача. Окрім того, що треба просто грати, треба ще й зніматися у всяких екстремальних сценах, бути майже там каскадером. Коротше, дуже важко це буде все даватися їм, тому що, правда, складний сценарій, складний фільм, складний серіал, і треба буде їм постаратися. Бюджет одного епізоду коштує сімдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. сімдесят п'ять мільйонів.
Один епізод. Один, прикиньте. А це буде сім сезонів по шість епізодів. Зйомки стартують вже влітку, тому чекаємо, чекаємо дуже. Я дуже чекаю цей сезон, мені здається, буде круто. Я не, не впевнений, що буде так класно, як було це в оригіналі, да, як для нас був оригінал Гаррі Поттеру і той Гаррі Поттер, який вже був, який ми бачили. Але я впевнений, що буде дуже якісна, класна картина, і ми побачимо щось класне. Тому чекаємо. Хейлі Бібер продала свій бренд RHODE за один мільярд доларів. За один мільярд доларів стала тепер мільярдершою Хейлі Бібер. Я в честь цього навіть одягнув футболку з Джастіном Бібером сьогодні, щоб поговорити про це. Косметичний гігант бренд і ел еф оголосив про покупку тренд бренду RHODE. Сама угода включає вісімсот мільйонів доларів, значить, грошима і акціями, а решту двісті мільйонів будуть виплачувати протягом трьох років, як бренд буде себе окупати. І зараз весь інтернет в шоці, як це Хейлі продала свій бренд RHODE, як вона могла, це ж такий популярний бренд, зараз тільки набирає обертів, як вона його продала, чому вона його продала? По-перше, Хейлі нікуди не дівається, вона продовжує бути креативним директором і розробником бренду RHODE. Вона продовжує з ними співпрацювати, але акції і бренд вже не належать їй. Тобто вона буде обличчям, вона буде придумувати, вигадувати щось для цього бренду разом зі своєю командою, а просто заробляти вона буде фіксовану суму, яку їй назначили в цій угоді. Насправді таке відбувається часто, що коли хтось створює свій бренд, потім продає цей бренд якомусь гіганту. Наприклад, зараз Jacquemus хоче продати свій бренд, тому що, ну, тому що вони вже не справляються, їм треба, значить, до, до якогось клану доєднатися, до якогось магната, до якогось, їм треба доєднатися до якоїсь велетенської корпорації для того, щоб мати гроші на, на розширення, на вклади і, на так, і так далі. Тому дуже часто продають свої бренди, віддають їх на повне управління іншим людям. Та й, в принципі, такий бренд, як RHODE, який вистрілив так яскраво, якого такий хайп, який має таку класну якість, який має таку популярність і, правда, зараз користується в усьому світі цим брендом, не тому, що тільки це е, Хейлі Бібер, а тому що, а тому що, правда, якість вау. І ці чохли, які вона придумала, і ці, значить, бальзами для губ, це от все, це такий, це такий хайп, це таке, це така, це таке ноу-хау в світі б'юті, але рано чи пізно хайп спаде і не знає, що буде далі. Тому вона вирішила передати, е, значить, права на свій бренд цьому великому косметичному магнату. От так от, от так от відбувається. Молодець Хейлі стала мільярдершою, буде продовжувати робити свій бренд, але вже, якби у неї, бачите, менше ризиків, менше ризиків, менше відповідальності, тому що вона вже все віддала його. Цікаво, чи скажеться це на продажах бренду, тому що бренд RHODE купляли в основному фанати і любителі Хейлі, ну і, звісно ж, любителі косметики, тому що хотілося потестувати, у них прикольні банки, склянки, прикольна вся оця от подача, класний маркетинг, але за іменем Хейлі туди багато хто приходив, і цікаво, чи вплине на продажі ця от рокіровка. Побачимо.
Пройшов American Music Awards, і туди ніхто майже не прийшов із топових зірок, що я дуже був здивований. Церемонія American Music Awards дві тисячі двадцять п'ять стала зірковим вечором для Біллі Айліш. Вона зібрала рекордні сім нагород, серед яких головні категорії: артистка року, альбом року, пісня року. Також вона була визнана улюбленою концепт-, концертною артисткою, найкращою артисткою, а її поп-роботи з-, здобули перемоги в номінаціях «Найкращий поп-альбом» і «Найкраща поп-пісня». Водночас вечір виявився не таким вдалим для Тейлор Свіфт. Вперше за вісімнадцять років вона залишилася без жодної нагороди на цій премії. Але не Тейлор, не Біллі Айліш на цій премії не були присутні, тому що American Music Awards часто проходить в той період часу, коли всі зірки в турах. І їм незручно приїжджати в Америку, тому що у них тури в Європі зараз. Всі зірки майже їдуть на, на літо, на весну в Європу і обкатують Європу, значить, з концертами. Гастролювати на відкритих майданчиках зараз весною, літом дуже приємно, фестивалі, все це. А в Америці вони виступають взимку в основному. Ну і там між цими перельотами, між турами. Тому на American Music Awards не прийшов майже ніхто. Зіркою вечора стала Джей Ло, і ще пару зірок там опинилося, які виступали і там яких нагороджували. Але лист А майже весь був відсутній. Головні зірки Лос-Анджелесу, головні зірки Америки були відсутні. Ну а Біллі Айліш була так сильно засмучена на Греммі, що не дати їй хоча б American Music Awards премію було б, ну, знаєте, якось образливо. То її вирішили трішки потішити і нагородили преміями American Music Awards. От така от історія. Бачите, навіть, навіть в Америці іноді зірки не приходять на такі масштабні премії, тому що це головна премія Америки, але для них важливіше Греммі, важливіше Оскар. Для них це таке, знаєте, типа як у нас Юна. Вони такі: ой, Юна, не піду, не буду. Дякую за премію, заберу завтра. Ліло і Стіч підірвали кінотеатри. У мене весь тікток в Ліло і Стіч, весь просто інфопростір в Ліло і Стіч. Я тепер хочу собі завести цього Стіча на полку, сюди купити таку велику статуетку, але коштує щось двадцять тисяч гривень іграшка, розумна Стіч, яка рухається, щось таке. Так що я буду, напевно, якісь китайські сайти зараз обшукувати, закажу собі якогось підробного Стіча, тому що двадцять тисяч гривень давати за іграшку в моєму віці якось вже тупо. Ліло і Стіч підірвали кінотеатри. Ремейк Дісней зібрав триста сорок один мільйон доларів за перші вихідні. Стрічка посідає третє місце серед найуспішніших дебютів жив-, живих ремейків Дісней, поступаючись лише Королю Льву у дев'ятнадцятому році та Красуні і Чудовиську у дві тисячі сімнадцятому році, які зібрали понад один мільярд кожен. Критики вже називають фільм одним із найкращих в історії студії. Режисер Дін Флейшер створив теплу історію за мотивами мультфільму дві тисячі другого року. Дівчинка-сирота Ліло прихищає інопланетянина Стіча, який видає себе за собаку. Разом вони влаштовують хаос на Гаваях, тікаючи від інопланетян-мисливців і вченого Джамби Джукіби. Отака от історія. Треба йти в кінотеатр, якщо ще не ходили, то сходіть обов'язково. Я люблю ходити в кіно на гучні прем'єри, Особливо, коли щось хороше виходить в кіно, треба йти в кіно, а не дивитися на комп'ютерах, на телевізорах. Ні. Це можна подивитися там, не знаю, мамину маму, як називається передача про маму. Супермама, во, Супермаму можна подивитися на телевізорі, а фільми і всякі якісь класні історії треба дивитися в кінотеатрах. Тож вперед, дивіться. Мені за це не платять, до речі, за таке промо, але я б хотів. Всіх тошнить від лабубу. Лабубу захоплюють світ. Лабубу вже у кожного в історіях, лабубу у кожного вже в магазинах, лабубу вже в кожній, не знаю, жопі затичка, понімаєте, ця лабубу. Іграшки лабубу, колекційні іграшки стали настільки популярні, що їх продажі вже навіть забороняють в деяких країнах. Вони з'являються всюди, де їх тільки не, не треба, понімаєте? Художник, який створив цих лабубу, вже сам не задоволений цим хайпом над лабубу, хоча він заробляє зараз мільярди доларів завдяки цьому, але стільки вже роблять підробок, що він вже не знає, як з цим боротися, і він вже не може припинити цей конвейер, понімаєте? Одні кажуть, що лабубу — це просто щось геніальне, це просто тренд сезону, це треба купляти, треба мати кожному свою лабубу. Вони колекційні, вони унікальні, ніколи не знаєш, яка тобі попадеться, це просто щось унікальне. Інші кажуть, що це повний треш, що це просто якийсь, ну, ужас, і нащо це робити. Я дуже люблю, коли є якісь колекційні іграшки, люблю, коли є якісь колекційні історії, колекційні книги. Оце от все я люблю, але коли на цьому такий величезний будується хайп, у мене одразу якась така відраза до цього появляється. Такий, ой, ні, це хочуть всі, значить мені це не надо. Може, десь тут я і хотів би цю лабубушку собі, знаєте, але із-за того, що вона всюди і вона у всіх, мені вже її не треба, дякую, не хочу. Чи хочете ви собі лабубу, напишіть мені в коментарях, може у вас вже є лабубу. Apple заявили, що не випустять iOS дев'ятнадцять, тому що тепер це буде iOS двадцять шість. Apple більше не будуть називати свої прошивки, значить, операційні прошивки на телефонах, на комп'ютерах всюди якимось порядковим номером, а будуть називати їх роком, якому вони вийшли. Вот так от. Як пишуть інсайдери, Apple планує змінити підхід до нумерації своїх операційних систем. Так, номер версії iOS буде відповідати року, в якому вона вийшла. Ну, коротше, щось напутали, зараз нас запутають, мала вийти дев'ятнадцята, вийде двадцять шоста. Може, зараз вийде iPhone не сімнадцятий, а двадцять шостий. Откуда ми знаємо, понимаєте? Цей, цей світ ходить з розуму, тому можна чекати чого завгодно. Тоже мені зміни такі, прям, знаєте, прям, ну, прям офігеть не встать. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Всі лінки є внизу. Побачимось з вами зовсім скоро, а саме через три дні. Люблю вас. Дякую, що дивитесь. Бувайте. Пока.